Друзі, вітаю! Ізраїль завдав ударів по ядерних об'єктах друга, друзів Путіна по Ірану. А, нанесли сильні удари. Більше двохсот літаків і сотні ракет були в повітрі. Іран відповів теж ракетами, сотнями дронів. А для нас ця війна теж матиме вплив, тільки вона тоді ще почалася. Вона від нас відтягнула частину ресурсу. Що вона зможе зробити зараз? Давайте проаналізуємо, тому що як-не-як кожна війна в світі відтягує інтерес західних лідерів від нас. Чи буде це цього разу? У мене є сумнів, і я поясню чому. Плюс в Сполучених Штатах затримали сенатора за те, що він задавав питання міністру внутрішніх, міністерці внутрішніх справ, пані секретар Homeland Security. Ну, от, і його просто завалили на землю, заламали руки. Дивна історія відбувається в Сполучених Штатах. Вся західна преса зараз просто про це говорить. Ну, от, не було такого, ну, було в нас в часи Януковича, в Штатах такого не бачив. Плюс Корі Букер показав, як в нього на окрузі людей заганяли в клітку. Дивні речі відбуваються, плюс все це ще й підігріває Росія. Конспірологічні теорії щодо протестів в Лос-Анджелесі нагнітається, нагнітається дуже сильно. Ну і в Україні вишенька на торті, а, трошки корупції, або як мінімум боротьби з корупцією чи переписування цієї корупції, бо а, затримали а, президента якраз таки Аграрної академії наук. А ви знаєте, що ця контора барижила державною землею, заробляючи мільярди кожного року. Це якраз таки був такий невеличкий домашній бізнес деяких клептократів і казнокрадів, які просто е, заробляли ці гроші, здаючи супервигідно в оренду деяким олігархам-латифундистам державну землю. Давайте все це проаналізуємо, зведемо докупи. Підпишіться на цей YouTube канал. YouTube рекомендує те, що обираєш ти. Якщо хочеш, щоб решта українців теж дивились україномовний проукраїнський контент, підписуйся і ділись із друзями. Друге, дев'ятсот з хвостом тисяч ми зібрали, йдемо до мільйон чотириста, супершвидкість, будь ласка, сто-двісті гривень. чотириста тринадцятий батальйон, рейд, супербойові хлопці на три мільярди накосили російської техніки, не зупиняються, йдуть далі і просять донат, щоб ми купили їм бомбер Перун, який буде і їжу доставляти на передок з боєкомплектами, і вражати російські еф пі ві екіпажі і їхню броньовану техніку. Це круті хлопці, крута українська техніка, нам залишилось зовсім трошки, тому, будь ласка, закиньте від себе. А я, власне, розпочну. Ізраїль давно всіх попереджав, що може атакувати. От, і атакував, ліквідували щонайменше трьох генералів, командувача КСІР, начальника Генштабу, а також двох провідних вчених, що працювали над ядерною програмою. Ізраїль каже, що завдав масових ударів по Ірану, знищивши ядерні реактори, підземний ракетно-ядерний комплекс, наукову лабораторію та ядерно-технічний центр. В Ізраїлі запроваджено надзвичайний стан, очікують жорстких відповідей Ірану. Вночі частина з них вже була. США офіційно заявили, що не брали участі в атаці, не допомагали. Деяка американська преса вийшла і каже, що Бібі підставляє Трампа, тому що починає цю війну. Хоча по заявах Трампа цього не видно. Трамп сказав, що Ізраїль не повинен мати ядерки. Ну і, власне, сказав, що власне, вони підтримують Ізраїль. Літак судного дня, з'явилось в пресі, вилетів з Ізраїлю. Кажуть, що там на борту Бібі Нетаньяху. Ну, якщо вбили головнокомандуючого там, зрозуміло, що він зараз буде ціль номер один для а, іранців. А, ціни на нафту пішли вгору. От, а, тому що Ізраїль запустив вісімсот снарядів, пише, пише преса. А, офіційні особи заявили, що розглядають інші засоби стримування, крім можливостей балістичних ракет. Кажуть, що будуть мститися і отримують повну свободу. А, ну, скажімо так, зараз е, Ізраїль каже, що буде довга війна. Ну, в значенні Ізраїлю це в нас довго десять років, в них довго два тижні. От, е, що говорить е, верховний лідер Ірану? Е, сіоністське утворення має очікувати суворе покарання, сильна рука військової сили Ісламської Республіки не ослабне, злочинне утворення запланувало собі гірку долю та майбутнє. Ну, ціни на нафту плюс тринадцять відсотків, для нас це взагалі не прикольна історія. Ну, от. Але бачимо наступну річ. Ізраїль буде відповідати, мобілізовувати вже десятки тисяч резервістів. От, з'явилася інформація, що агенти Мосаду вже мають свої заглушки і консерви на територію Тегерану і скоро там будуть бити дронами в тому стилі, як ми били. От, будуть з'являтися і вилітати. От, але е, реакція Штатів, зрозуміло, що багато хто почав закликати, багато хто почав закликати знизити градус, зокрема, прем'єр-міністр Британії. От, Трамп сказав, що Іран не може мати ядерки, сподіваємось повернутися за стіл переговорів. Подивимось, є кілька людей в керівництві Ірану, які не повернуться. <laughs> Ну так, з легким почуттям гумору. Зрозуміло, що не повернуться, вони на шматочки розлетілись по персидських пустелях. А, знову ж, ну, бачимо, що план Трампа умиротворити Іран, зупинити палестинську історію і ізраїльську, зупинити Путіна не вдається. Поки що Трамп як миротворець не зробив того, що обіцяв. Точно так же в Україні. Але нас цікавить основна історія. Атака Ірана, послаблення Росії. В даному випадку Іран менше буде допомагати дронами, ракетами, загалом виробництвом і союзництвом. Так, мінус, що виросла нафта, тут всім світом намагаємося намордника цій, цій дурній тварині одягнути, але зараз бачимо інша історія. Окей, приймається. Але е, багато хто каже, ця війна забере увагу, ця війна забере вам зброю. Радник Трампа каже, США не будуть даже, можливо, навіть давати П П О. А що вже тоді забирати? Розвіддані, ну, є країни, які з Штатами і так ці розвіддані ділять. Будемо якось там уже крихітками збирати ці дані. Зараз історія полягає в тому, що а нам зараз багато штати й не дають. Ми їх любимо, вони нас підтримують, найсильніша демократія, але зараз цього немає. Ми їх поважаємо, але допомога остання доїжджає, а далі все. Тому не треба, ну, вбивати останню нервову клітину в собі, що ця війна вкраде. Ні, не вкраде. Все рівно, як цей Ліни Костенко, магазинний мінімум залишиться. Цей базовий мінімум розвіддані, допомога, консультації і, можливо, хоч трошки для П П О залишиться. Тому зараз ця війна не краде. Це, знаєте, найгірше, що може статися з невідомим письменником. Ну, зазвичай в письменників найвідоміший день – це день смерті. Померти в день, коли помре супервідомий письменник, і твою смерть вкрали. Тому нашу війну не вкраде ця війна. Все рівно ми на столі. Вчора я вам знімав відео, подивіться вечірнє. Більдерберзький клуб збирається, якраз тема України топова. Далі ми бачимо, що все рівно джі сім тема топова України, НАТО тема топова України. Але бачимо, що Трамп не перестає підтримувати, якщо ви б'єте свого ворога. Це теж треба розуміти нам, бо сьогодні більше п'ятдесяти атак на Сумщині, нашій козацькій прекрасній українській Сумщині. Коли ми були на території Курщини масовано, ми зараз є, але не так. Тоді ми бачили, що вони Сумщину не атакують. Тільки ми вийшли, а нас попросили деякі друзі. Вийдіть для переговорів, вийшли і що маємо? Вони атакують зараз Сумщину. Є окуповані села. Лінія фронту рухається до міста Суми.
Тому кажуть, що П П О можуть не давати, але загалом ця ситуацію не змінить. Вийшов Волкер, спецпредставник, ну от, каже, що Трамп не визнає злочини Путіна, він їх просто не бачить. Друге, він не тисне на Росію. Третє, він думає, що Україна слабша, тому треба тиснути на неї. Але насправді ні. Це перевернута піраміда вверх дном. Росія – це дно, і в Трампа вона зверху. Але навпаки повинно бути, і так буде. От. Тому зараз те, що відбувається з Ізраїлем, за цим слідкуємо, радіємо, що Іран слабне, значить слабне Росія. От. Але насправді це гарний політичний момент для того, щоб знищувати все те, що постачалось з Ірану в Росію. Це якраз таки буде послаблювати саму Росію. Блумберг каже, що Нетаньяху кинув Трампу виклик і поставив під сумнів його здатність впливати на лідерів таких країн, як Росія і Китай. От. А далі, що, що важливо в цій історії, це те, що е, в самих Штатах теж відбуваються протести. От, і суд заборонив Трампу розгортати війська Нацгвардії в Лос-Анджелесі проти протестуючих. От, а, але, типу, сталася дуже несподівана подія, коли сенатора Падільо, який, власне, на окрузі Алекс Падільо, демократ, він намагався задати питання міністру внутрішніх справ Крісті Ноем. Ви, пані Крісті, пам'ятаєте, вона запам'яталась, коли приїхала до в'язниці з супердорогим годинником Rolex за п'ятдесят тисяч доларів, якщо мені пам'ять не зраджує. Але вона виступала після масових акцій протесту проти антимігрантських рейдів. Ну от, він намагався задати їй запитання, намагався її зупинити, от, але йому цього не дали секретні агенти, ну, типу, агенти, які супроводжують пані міністерку. От, а, і, власне, вони почали затримувати і виштовхувати в дуже такій агресивній формі. В Україні зазвичай в таких випадках кричать: перешкоджаєте депутатській діяльності. Він цього не робив, але п'ятдесятидвохрічного сенатора, він був ще й державним сенатором Каліфорнії, ну от, його почали шість чоловіків виштовхувати, потім поставили на коліна, кинули на землю і заарештували. А міністерка сказала: я не знайома з цим сенатором, він не просив про зустріч зі мною і не просив поговорити зі мною. Поговорю з ним, відвідаю його, дізнаюсь, що його турбує. Що він каже? Якщо ця адміністрація так відповість на запитання сенатора, ви можете собі уявити, як вони поводяться з сільськогосподарськими робітниками, кухарями і чорноробами. Ось так от відповів сенатор. Дійсно, це сколихнуло демократичну опозицію і коаліцію.
Це сколихнуло, зрозуміло, що багатьох кандидатів в президенти, тому що демократам уже пора би й просинатися. Надто довго вони підвісли, тут уже сенаторів кидають на землю. Протести, які йдуть. Ну, з'явився Пет Бутічич, з'явився вже Гевін Ньюсом, з'явився Корі Букер, це вже три кандидати. Причому вибір, який хочеш, поки що мовчить Камала Харріс, поки що мовчать інші. Чомусь нічого не заявив ще Обама. Ну от, але й мовчать республіканці. Тут насправді е- повинні вийти сенатори-республіканці. Це ваш колега. Знову ж таки, ми не ліземо в е- внутрішню політику Сполучених Штатів, це точно не наша історія. От, ми любимо обидві партії, ми підтримуємо обидві партії, двопартійну дружбу між нашими країнами – це база. Але фіксуємо, що такі речі там відбуваються. Ну і, власне, нам краще розбиратися з своїми ослами, тому що дійсно у нас тут є проблеми. Д Б Р проводить обшуки в президента Національної академії аграрних наук. От, а, є така академія, Ярослав Гадзала, це її лідер. Ну, от, ну і до нього прийшло Д Б Р. Е, чи будуть ці землі повернуті в використання держави, а гроші, які пилялися, зайдуть в бюджет? Поки що не схоже. Давайте подивимось, чим завершиться, не загадувати, але виглядає, що переписують казначея. Кому ця дійна корова зараз піде? Нагадаю, що Державна академія аграрних наук, ну, це велика клоака, яка має типу лабораторні землі, які здаються олігархам, які здаються латифундистам, приносять суперкеш, але цей кеш тихенько упаковується різним таким гадзалам, ну от, і просто виводиться з країни. Просто прямісінько на лазурні береги в їхні золоті замки. Державу доять навіть в час війни. Ну, але давайте послідкуємо за цим. Але зараз величезний сумнів, що це наводять справедливість. Просто переписують куратора фінансово, кому це в кишеню піде. Просто для розуміння. Ну от, не стала війна каталізатором боротьби з корупцією. Бореться з тими, хто говорить про корупцію, але не з тими, хто краде. З тими, хто краде, міняють відсоткову ставку і направляють потік в іншу сторону. Крапка. І до гарних новин. В окупованому Криму лунали численні вибухи. За даними соцмереж, в ніч проти тринадцятого червня в Криму були прильоти дронів, лунали вибухи. Після третьої години з'явились повідомлення, що в Сімферополь район і в районі перебувають безпілотники. За словами місцевих жителів, було чути численні вибухи та проліт безпілотників. Крім того, вибухи чути в Євпаторії, Севастополі, Бахчисарайському районі, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедорівці, Качі, Кіровському, Бахчисарайському районах. У соцмережах зазначили, що за попередніми даними дрони долетіли до аеродромів Саки, Гвардійське та Кіровське. Крим – це Україна, і Крим повернеться в рідну гавань і перестане бути островом, тому що Росія з нього робить острів. А це прекрасний півострів, який дружив і торгував з половиною світу. Від Греції до Генуї, від а, одних морів до інших. Крим був колискою культур, яка допомагала формуватись просто шедевральній кримсько-татарській ідентичності. І цю ідентичність росіяни сьогодні намагаються знищити і намагаються забрати український Крим. Крим повернеться, ми точно це знаємо, і якраз ці дрони летять, це, знаєте, як ластівки перед дощем, це до повернення. Але це треба продовжувати, треба боротись, треба бороти ось таких казнокрадів, які мільярди гребуть на державі, ці гроші направляти на деокупацію, на звільнення територій і будувати сильну державу. Не сильних корупціонерів і казнокрадів, а сильну державу з корупціонерами і казнокрадами у в'язниці. Плюс треба розуміти, як працює геополітика і використовувати будь-які моменти на своє підсилення. Напишіть в коментарях, чи вплине в великому негативі Ізраїль, Іран. Перше, друге, по казнокраду, чи точніше так, по корупції, яка є в... До суду не будемо нікого називати казнокрадом, по корупції, яка є в аграрному комплексі в Академії наук, напишіть, будь ласка, чи дійсно хочуть її там побороти, чи навпаки хочуть заробити просто інші. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал і обов'язково чотириста тринадцятий батальйон, рейд, майже мільйон на базі, рухаємось до мільйон чотириста. Дорогі, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких.